Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитись корисною і важливою інформацією. На сайті Міністерства соціальної політики сім'ї та єдності України з'явилася інформація, що усі державні виплати можна буде отримувати на єдину Дія-картку. Таке рішення прийняв уряд. Усі виплати від держави можна буде отримувати на одну цифрову картку без потреби відкривати додаткові. Раніше для єПідтримки, є-малятко та інших ініціатив вам потрібно було створювати окремі картки. А тепер цього не потрібно буде робити. Відповідне рішення ухвалив Кабінет міністрів України. Буде діяти Дія-картка. Це мультирахунок, який ви зможете швидко і зручно відкрити у вашому ж банку через застосунок Дія. На картку будуть надходити цільові і нецільові державні виплати, а також ви зможете там зберігати власні кошти. Дивіться, що можна буде, да, отримати через Дія-картку. Будуть нараховувати пенсії, виплати на проживання внутрішньо переміщеним особам, допомогу від міжнародних організацій. Пам'ятайте, що періодично так, та чи інша міжнародна організація оголошує про реєстрацію та відкриття і надання грошової допомоги. Це стосується в основному вразливих категорій населення або які постраждали станом на, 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 на сьогоднішній день. Так? Постраждалі, які переїжджають з тимчасово окупованих територій. Тому слідкуйте, тобто на цю карту ви зможете отримувати грошову допомогу від міжнародних організацій та виплати за програми, такі як «Є малятко» та, наприклад, «Пакунок школяра», який от-от має, чекаємо ж, коли вже там почнуть нараховувати перші виплати пакунку школяра. Так, дивіться, також Міністерство соціальної політики, сім'ї та єдності України нагадує, що е, ініціатива «Пакунок школяра» стартує незабаром. Е, Допомога батькам майбутніх першокласників надійде вже на нову зареєстровану Дія-картку. Дивіться, що важливо, спеціальні рахунки Дія-картки призначені для використання коштів виключно на визначені державні програмні підтримки. Так, під час оплати з конкретного спецрахунку списання коштів буде відбуватися за допомогою технічного налаштування на основі чотиризначного коду категорії продавця. Про старт Дія-картки повідомлять окремо. Після запуску картки можна буде оформити через Дію, підтвердити операцію в застосунках визначених уповноважених банків. Якщо ваш банк надає таку опцію, то ви можете також замовити пластикову картку. Така послуга буде доступна усім повнолітнім громадянам України, які мають ідентифікаційний код. Отже, можливо, для вас буде ця інформація корисна і важлива про те, що усі державні виплати ви зможете отримувати і на єдину картку Дія. Чекаємо, коли ж це все запрацює.